Привіт! Я рада вітати тебе на цій чуттєвій медитації «Любов до себе та гармонія у стосунках». Ця практика допоможе тобі відчути глибокий зв'язок із собою, зі своїм серцем і з тією особливою людиною, яка є поруч. Ми зануримося в простір любові, довіри та прийняття, аби ще глибше відчути єднання душ, силу безумовної любові та теплоту енергій, що циркулюють між вами. Після цієї медитації ти зможеш відчути ніжність і гармонію, по-новому подивитися на свого партнера, відчути його енергію на глибшому рівні та дозволити собі повністю розкритися в любові. Влаштуйся зручно, зроби глибокий вдих і видих. Закрий очі і дозволь собі повністю зануритися в цей стан. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Відпусти всі думки, всі тривоги. Зараз є тільки цей момент. Уяви, що ти стоїш у прекрасному місці. Це може бути берег океану, де хвилі м'яко пестять пісок, або квітучий сад, де ніжний вітерець огортає твою шкіру. Відчуй цю атмосферу. Відчуй, як вона наповнює тебе спокоєм і теплом. Поруч із тобою з'являється твоя друга половинка. Він або вона дивиться тобі в очі, і ви ніби бачите один одного заново.
Вдивись у його погляд. У цьому погляді відданість, ніжність та тепло. Ти відчуваєш, як ваші енергії починають переплітатися. Ледь помітний потік світла проходить від твого серця до його серця. Ви дихаєте разом, одночасно, в унісон. Відчуй його дотик, ніжний, теплий та сповнений любові. Його руки огортають тебе так м'яко, ніби світ обіймає тебе через нього. Відчуй, як ці дотики розчиняють усі напруження, усі блоки та усі страхи. Уяви, як ви танцюєте, повільно та легко, ніби дві душі, що злилися в одному русі, і світ навколо зникає. Є тільки ви, є тільки цей момент. Твоє серце наповнюється безумовною любов'ю. Це любов, яка нічого не вимагає, яка просто є. Вона світиться всередині тебе, огортаючи вас обох теплим світлом. Відчуй, як кожна клітина твого тіла розслабляється в цьому потоці, як кожен дотик, кожен погляд та кожне слово сповнене ніжності. Ти бачиш у партнері не просто людину, ти бачиш душу, що йде поряд із тобою. Ти відчуваєш глибоку подяку за ваше єднання. А тепер уяви, як ви тримаєтеся за руки. Відчуй, як через ваші долоні тече енергія. Це тепло, це гармонія і це любов. Дозволь собі прийняти все це повністю.
Дозволь своєму серцю розкритися ще глибше. Зроби глибокий вдих і видих. Повільно повертайся в цей простір, але збережи в собі це відчуття любові, єдності та гармонії. І коли будеш готова, відкрий очі. Я рекомендую слухати цю медитацію, коли ти хочеш наповнитися ніжністю, розчинити напругу та ще більше зблизитися зі своєю другою половинкою. Ця медитація допоможе тобі ще глибше відчути любов як до себе, до партнера, так і до життя. З тобою була Alina Hrytsai. До нових зустрічей!